Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Валентина Вінніцька, де я в основному буду розказувати про своє рукоділля. Я вишиваю, в'яжу, плету і, надіюсь, на цьому перелік мій в найближчому майбутньому не закінчиться. Новий тиждень, новий старт у спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Склалося все не так, як гадалося. Планувала одне, в мене геть воно не вийшло, тому я перекрутила все, хоч, щоб хоч щось вам показати, що я робила на цьому тижні і який результат отримала. На відео ви бачите шаблончик, що я маю робити. Знов сердечка. Ось такі кристальчики буду використовувати в своїй роботі. І далі в відео покажу вам, що в мене вийшло. Можливо, знімлю пару процесів. І залишайтеся зі мною. Знов привіт! Не так сталося, як гадалося. Змогла підключитися тоді, коли вже сердечка майже готові. Але, думаю, покажу хоч вам, як робити, як я обрізаю, застібку пришиваю і край обробляю, потім покажу вам готові вже брошечки. Це замовлення. Замовила е, дівчина одна для себе і донечки, дві таких брошки. Зараз дуже популярні жовто-блакитні сердечка, і я із задоволенням їх вишиваю, мені подобається. У мене вже стрічка в інстаграм чисто жовто-блакитна, але я цьому тільки рада. Ну що ж, приступимо. Нагадую ще про «В'яжу, що хочу, осінь на носі» наш проект, в якому на протязі всього серпня ми будемо здійснювати п'ять стартів. Попередні в мене були брошки, сердечка, але не брошки, такі плетені. Це замовлення для сережок, чокерів. Одна дівчина мене замовила.
Кожного тижня ми в понеділок показуємо старт, на протязі тижня підключення по можливості. От, наприклад, в мене не дуже з цього тижня вийшло підключитися. І в п'ятницю звітуємо про те, що ми змогли, встигли, точніше, закінчити до п'ятниці. У мене цей тиждень дуже насичений. Щось всі згадали, що я є, і всім все потрібно на вчора. Е, втомилася, але нічого, п'ятниця, ось це замовлення буду сьогодні закінчувати і покажу вам трішки процесу.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan.
Ну що ж, застібки я пришила. Останнім часом дуже мені подобаються саме такі зверху пришиті застібочки, але намагаюся побільше швів зробити, щоб поміцніше трималося і надовго вистачило. Залишився обробіток краю. Ось такий бісер для цього нам потрібно.
Буду обшивати край. Зараз підготуюся і покажу вам трохи процесу. Ну що ж, більше сердечко я обшила край. Ось так бісером. Беруся до меншого сердечка. Також хочу вам ще розповісти, що в проєкті «Осінь на носі в'яжу, що хочу» бере участь багато чудових майстринь. Всіх їх можна, їхні відео передивитися на за хештегом «Осінь на носі в'яжу, що хочу», навпаки. І доки буду обшивати край меншого сердечка, відповім на необов'язкові обов'язкові питання, як мені зазначила одна з організаторів проєкту, чим мене дуже розвеселила. Ну, вона це вміє і любить. <clears throat> Так, нам дали список питань. Я вибрала ті, які хочу сьогодні вам розповісти. Так, ми більше будемо знайомитися, можливо, вам цікава інформація про мене, більш детальніша, як про майстра і про моє життя. Так, перше питання. Розкажіть про найкращого друга, коли востаннє бачились. Мою найкращу подругу звати Інна. Познайомились ми на першому курсі університету і з тих пір дружимо. Бачилися ми приблизно півтора роки назад, здається, тому що уже рік, навіть більше, ніж рік, Інуся моя проживає в іншій країні, це в Польщі. І бачимося і чуємося ми більше по телефону. Дуже ми з нею різні по характеру і навіть по зовнішньому вигляді. Я така немаленька тітонька, середнього зросту, а Інуся у мене крихітна, метр п'ятдесят в прыжку.
Маленька, худенька, тоненька. Вона також, окрім нашої професії, зараз займається манікюром, майстер з манікюру в Польщі. Виховує трьох синочків і спілкуємося зараз трошки менше, тому що зайняті, а так раз в тиждень мінімум обов'язково. Навіть якщо роками не бачимося, ми обов'язково підтримуємо зв'язок і знаємо, що одна в одної в житті твориться. Також у мені пощастило по житті, тому що у мене не одна найкраща подруга, у мене дві найкращі подруги. Другу подругу звати Альона. Ми познайомилися десь у восьмому класі в школі, тому наша дружба уже більше двадцяти років. Я є хрещеною для її синочка. Спілкуємося часто, постійно, бачилися останній раз півтора тижня, здається, тому я їздила в місто в справах і заскочила до неї на роботу привітатися. Вона виділила: ой, а це вже погано. Ну що ж, починаємо заново. Ось так виходить такі ситуації, коли ля-ля на думці і трохи перетягнула мононитку, і воно увірвалося. Хоча в мене давно такого не було. Але бачите, давно-недавно буває. Я розібрала, оскільки це було небагато, розторочила і заново починаю. Намагаюся ось ці отвори так само попасти голкою, і воно буде не видно. І навіть якби десь ось тут воно трапилося такий конфуз, це не було б нічого страшного. Там просто закріпити потрібно було непомітно попередню бісеринку, навіть якщо вузлика, навіть кілька бісеринок. Наприклад, ось тут порвалося, треба було б кілька зо дві-три закріпити, пройтися таким самим швом і далі продовжити. На початку вишивки то це мене вводило в паніку, а що, а як, а як переробити зараз, це вже не проблема. Знаю, як перекріпити, як зробити. Так, продовжуємо про подружку Альону. Заскочила до неї на роботу, порозмовляли, так теж спілкуємося в телефоні. В гості часто буває, зараз не часто, а більше так випадково вона займається у мене велоподорожами, то буває, проїжджає і заскакує.
Потрібно частіше, але, знаєте, зараз такий настрій, особливо у мене останні тижні, що не хочу ні з ким ні спілкуватися, ні якесь таке. Навіть у соцмережах мене зараз дуже мало, тому що в мене апатія і небажання майже спілкуватися. Але я з цим борюся, знаю, що це з часом пройде. Займаюся роботою, дякуючи моїм замовницям, я маю що робити. І так, як то називається, чекаю, доки попустить. Так, про найкращих подруг розказала. Друге питання, оскільки в попередньому відео я про питання забулася, мала відповісти на два, то в цьому відповім на три і в наступному. Друге питання у мене, коли вперше закохалися, як склалися стосунки. Ну, якщо говорити про справжнє кохання, від якого серце тьохкає, то вперше я закохалася в двадцять шість, це мені майже двадцять сім, це коли познайомилася з моїм майбутнім чоловіком. До цього були такі, ну то не кохання, то таке подобались, симпатії, влюбленість, но не кохання. А цей чоловік мене зачепив. І я зрозуміла, що закохалася, коли почала скучати за ним. Мені хотілося побільше часу проводити, оскільки він жив в іншому населеному пункті, то в нас не виходило прям кожен день зустрічатися. І, і від цього я сумувала і нила йому, що хочу частіше <laughs> бачитись. А так ми прозустрічалися рік, потім одружилися, і через пару тижнів у нас річниця вісім років подружнього життя. Ось такі бувають пироги. Так, і наступне питання. Розкажіть про домашнього улюбленця. Домашній улюбленець. На даний момент у нас немає домашнього улюбленця. Я, по-перше, відношусь, відношусь до людей, які не люблять тварин у домі. Да, я така, я злюка. По-друге, я розумію, що котик чи собака – це велика відповідальність. Я не готова брати на себе таку відповідальність, таку турботу. Ну, не моє це. Я не люблю, наприклад, коли в домі е, тварини, оця шерсть, запах – це не моє.
І ще прибирати після тварини, ну, вибачте, я деколи за нами не встигаю прибирати, не те, що після тварини. Коли ми три роки переїхали в свій власний будинок, то до нас пристала киця одна. Як до нас? Це більше до донечки. Вона <clears throat> за донечкою ходила прям хвостиком, при тому, що донечці тоді було півтора рочки. Вона ходила і, і риженька така на вигляд, я знайду фото, вставлю в відео. Це була рижуля, киця донечки, але вона жила на дворі, вона собі там на горищі зробила кубельце, там жила собі і деколи навіть останнім часом вона навчилася сидіти на підвіконнику з надвору. І коли я щось робила чи на кухні, чи в кімнаті, я завжди бачила, що рижуля сидить, спостерігає. Коли виходили на двір, вона також постійно була біля нас, але, на жаль, коли це у січні, мені здається, цього року, у січні чи в грудні того року вона зникла. Одного дня просто не з'явилася, мабуть, щось з нею трапилося, так і ми до цих пір не знаємо, що й до чого. І знаєте, здається, отак не прив'язуєшся, просто ну, давав тваринці їсти, деколи гладив і бавився з нею. Але настільки я привикла, що вона сидить на вікні, що мені потрібно було довгенько перестати заглядати у вікно. А не уявляю, як люди, які краще і ближче прив'язуються до тварин, це, це дуже важко переживати їхню втрату. Тому я до цього не готова. І так, домашнього улюбленця немає. Можливо, з часом, якщо донечка підросте і захоче собі, і з умовою, що догляд буде цілком на ній, то а вже ж без проблем. А поки що ні, поки що в нас немає. Так, добре, продовжу я дошивати Край сердечок. Від... Вже пізніше вам покажу результат, бо хвилююся, щоб знов не порвалася воно ниточка. Я то легше вже почала затягувати, але все одно, ой, щось тут потрібно бути уважнішою. Трошки пізніше підключусь і покажу вам результат. Ну що ж, сердечка мої готові. Більше для мами і трішки менше для донечки. Ще менше не могла зробити, тому що стразовий ланцюжок, він же і тут трошки не слухався і не хотів лягати так, як потрібно. Ось готові брошечки. Залишилось тільки сфотографувати і надіслати замовниці. Дякую всім за увагу, за те, що переглянули мої відео. Дякую всім за підтримку. Якщо вам сподобались мої сердечка, то нажимайте на такі ж сердечка під відео. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, відповім, розкажу, що знаю, і підкажу. З понеділка буде новий старт, буде нова робота. Я вже приблизно знаю, що це буде, надіюся, не зміниться так, як цього тижня. І буде нове відео в наступну п'ятницю. Всім бажаю тихих і спокійних днів, швидкої перемоги, натхнення, щоб все у вас було гаразд, щоб, щоб у вас було натхнення для праці. Зараз це те, що рятує, те, що витягує, те, що допомагає. Всім дякую. До зустрічі!